Найновіший, наймодніший готель високого рівня у Фуджейрі. У цьому готелі все продумано до дрібниць. Номери затишні, просторі та світлі. Ванні кімнати великі. У деяких номерах навіть фени Dyson є, щоб ви розуміли. Номери обладнані системою розумного будинку, неймовірно зручні ліжка та подушки. Територія компактна та продумана. Три басейни для дорослих, для дітей та загальний. Біля басейну безкоштовно вода та лід. Рушник на лежаки розстеляють співробітники готелю. На пляжі є понтон для входу в океан. Частина моря обгороджена спеціальними сітками, щоб ніяка живність не запливала до берега, де купаються люди. Харчування вище всіх похвал. Все свіже, якісне та офігенно смачне. Свіжі соки.